Всеукраїнський чемпіонат з повітряної акробатики та пілонного спорту відбувся в Коломиї. На змагання приїхали майже 400 спортсменок з усіх куточків нашої держави. Наймолодшим 5 років і до категорії 25+. Організатори вирішили зробити цей чемпіонат благодійним.
Цього разу в нас виникла така ідея поєднати наші змагання з корисною справою і зробити збір коштів для наших хлопців ЗСУ. Ось тому з нашим Коломийським єдиним волонтерським центром «Локомотив» ми об'єдналися з хлопцями і організували оцей збір коштів. І також з виручених коштів зі входу наших змагань ми так само направимо ці кошти на виготовлення дронів.
Долучився до проведення змагань і волонтерський центр, що розташувався у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив».
Ми це робимо для того, щоб був розвиток у дітей. І в додаток для цього ми робимо деякі приємні речі для наших хлопців, які воюють. Ми збираємо кошти, які оплачені при вході, йдуть, донатяться на наш благодійний фонд. І ми вже через свій благодійний фонд, ми є виробниками FPV-дронів. І вже через свій благодійний фонд ми окремо під замовлення кожного оператора, який є на нулі, який воює, ми вже виготовляємо FPV-дрон, який буде гатити кацапів і так, щоб аж гикало.
Чернівчанки Саша та Ніколь вже досвідчені спортсменки, отримали нагороди і на цьому чемпіонаті.
Мені дуже сподобалось просто, коли я побачила, моя мама побачила, то я її вибрала. Я багато зайняла місця, гран-при, найкраща нагорода, перші, треті, навіть другі.
Я побачила в інтернеті і захотіла туди дуже сильно піти. Я сьогодні по гамаку зайняла перше місце. Займала перше, друге, третє місця. Навіть за участь мені давали теж гран-при.
На дрони для 102-ї бригади вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».